Днями відбулося урочисте відкриття кімнати спорту та реабілітації у Вараській багатопрофільній лікарні за підтримки Вараської організації Товариства Червоного Хреста України в рамках проєкту «BraVo».
По програмі «BraVo» там були гранти. Грант був на 160 тисяч. І по виявленню потреби спільно із місцевою владою, представниками лікувальної установи зрозуміли, що саме ефективно буде розташувати дану кімнату у поліклініці, тому що сюди звертається надто багато людей, яким на сьогодні потрібна буде така реабілітація, і щоб вони мали швидкий доступ до надання таких послуг.
Урочисто міський голова з директором лікарні та представником організації Червоного Хреста України перерізали червону стрічку на вході до кімнати. Вже після відкриття в кімнату здоров'я завітали й перші відвідувачі.
В цій кімнаті проводять заняття наші фахівці з реабілітації. Це, звичайно, що можуть бути і звичайні люди, але в більшості випадків це частина нашої реабілітаційної програми. Вона як ніколи зараз дуже удачно, що відкрилась така кімната, бо реабілітація стрімко розвивається, приміщень не завжди вистачає, а ця кімната – це як доповнення до програми реабілітації.
Кімната працює на базі реабілітаційного відділення лікарні та оснащена різноманітним обладнанням – біговою доріжкою, тренажером, шведською стінкою, фітболом, карематами та масажними ролами. Юлія Крищук, Павло Жих, Юлія Жарінова, канал «Енергоатом».